Більше 3 місяців ми проводили соцопитування на 13-й станції. Ми опитали більше 600 людей. І ось як це було. Бачите на узбережжі?
Чтобы не было грязи.
А чому?
Потому что я ехала с друзьями и упала, и, короче, был весь в грязи.
Добре, дякую тобі.
Ну, по-перше, я точно хотів бачити нормальну стоянку, бо стоянки для машин біля цих домів, ну, дуже-дуже погані. Немає ні охорони, ні нормально зробленої самої площадки, ні розмітки, нічого.
Що би ви хотіли бачити на узбережжі? Чого вам тут не вистачає?
Порядку і чистоти.
Згоден, да.
В точку, да?
Да, порядку чистоти, да.
Дякую. Ми опитали 650 людей. Опитування проходило більше 3 місяців, і це було і офлайн, і онлайн опитування. Ми ходили по узбережжю, ми питали людей, що їм болить. Дехто з фахівців з соціальних наук дорікає нам, що опитування було без реєстрації і що ми теоретично могли сфальсифікувати результати. Але просто подивившись на наші питання, ви зрозумієте, що сенсу у цьому не було. Нам важливо було зрозуміти портрет відвідувача, що відвідувач хоче і що йому не подобається на узбережжі. І давайте поговоримо про це трохи далі. 94% людей, що ми опитали, підтримують ідею реконструкції узбережжя. За умовах того, що це буде саме реконструкція, ревіталізація, зміна функції, а не забудова. З цих людей, запитаних, майже 40% це люди старші за 40 років. Треба розуміти, що зараз на узбережжі немає жодних сходів, зроблених за нормами. І людям дорослого віку, людям, що ходять з візками, з колясками, це проблема пересуватися ними. Наприклад, для того, щоб спуститися з дороги, ми засікали, тобі потрібно пройти півтора кілометри для того, щоб спуститися до моря разом з візком. Ви розумієте, що це багато. І далі більше інформації. Частина людей зауважили, що вони за реконструкцію, але після перемоги, і зараз це не на часі. Ми повністю згодні, всі гроші муніципалітету, гроші держави мають йти на ЗСУ. А для реалізації цього проєкту ми будемо залучати місцевий бізнес, і в більшій мірі ми хочемо, щоб це були гроші Європи, щоб це були міжнародні партнери, що долучаться, дадуть гранти і допоможуть реалізувати це узбережжя. А зараз ми розробляємо проєкт.
Більшість людей, 32%, бувають тут один-два рази на тиждень. І що цікаво, відсоток майже не змінюється в залежності від пори року. Взимку це майже ті ж самі відсотки, але люди знаходяться на узбережжі трошки менше часу. Тому ми можемо бачити, що навіть зараз, коли в нас недостатня кількість функцій і немає всесезонності, вона є стихійна, але вона існує. Люди тут бувають постійно. І треба це враховувати у проєктуванні. Отже, як саме люди використовують узбережжя? Більшість людей – це прогулянка, потім відпочинок, спорт, похід на море. І лише 35% людей приходять сюди у ресторан. Це великий відсоток, але він не домінуючий, бо на прогулянку сюди приходить 94%. А у якому ж стані узбережжя? Ми всі бачимо його, але чи однаково ми бачимо? 65% людей вважає, що узбережжя потребує реконструкції, воно у незадовільному стані. Але є досить високий відсоток, 17% людей сказали, що узбережжя їм підходить, і з ним все окей. І це дуже добре корелюється з іншою інформацією, з процентом благоустрою і стану узбережжя. Є десь 12-15% узбережжя, це Золотий берег, де нормально знаходитись. І люди, що приходять туди, дали відповідь, що там їм комфортно. І це нормально. 94% людей вважають, що при реалізації цього проекту якість інфраструктури в Одесі, загальний стан міста і якість його для туристів покращиться. І це дуже високий відсоток. А звідки ж люди дістаються до узбережжя? Тут, в принципі, все ділиться майже порівну. Є невеличкий відсоток туристів, що приїжджають в Одесу, але здебільшого 35% людей живуть тут або в пішохідній доступності. Ще 30% приїжджають з прилеглих районів, з Київського, наприклад. І ще 30% приїжджає з Суворовського і дальніх районів міста. Отже, ми можемо бачити, що ця ділянка, це узбережжя, воно націлене не тільки на проживаючих. Сюди приїжджають люди зі всього міста, і ми маємо враховувати потреби всіх. І це дуже добре співвідноситься з тим, як люди дістаються ділянки. Майже 40% приходять сюди пішки. Це люди, що живуть на локації, або живуть поряд, або люблять довгі прогулянки, це теж фактор. Ще 30% приїжджає сюди на автівці. І ми можемо бачити, там в нас далі є опитування про те, що людям чого їм не вистачає. Так от, 56% людей говорять, що їм не вистачає парковок на узбережжі. Хтось може сказати: ой, ви зробите платну парковку, ніхто не буде платити, і вона там буде просто стояти. Так от, 77% людей, що ми опитали, готові платити за паркінг. За умовах, що він буде офіційним, муніципальним. Гроші з нього будуть йти у бюджет.
А ваша автівка, що ви там залишили за гроші, буде у безпеці. 27% людей приїжджають сюди на громадському транспорті або таксі. Чому ми об'єднали їх разом? Тому що, в принципі, вони не потребують паркомісця,
Місця, і їм важлива швидкість. Їм треба швидко дістатися до узбережжя вниз на авто, на таксі, або швидко піднятися нагору. І ще 10% сказали, що вони використовують велосипеди або електросамокати. Отут, мені здається, це не репрезентативний відсоток, але так сталося через те, що і велосипеди, і електросамокати, вони їдуть швидше. І коли вони бачать QR-код на дереві, їм не цікаво зупинятися. І насправді ми намагалися їх опитати, і їм теж не цікаво зупинятися було. Хоча був один хлопець, з яким ми спілкувалися.
При цьому 36% людей зауважили, що їм незручно діставатися ділянки.
Отже, що бентежить людей, що їм не подобається? 50% людей сказали, що їм не подобаються незручні сходи. Я повністю з ними згоден. Я майже не вбився там разів 10-15, і мій оператор це бачила. Ще проблема з наявністю парковок, закритими пляжами, забудовою узбережжя і окремим пунктом всі пишуть: людям не подобається стан громадських вбиралень. І вони дійсно жахливі.
І якщо ми розуміємо, що людей бентежить, ми спитали їх, чого вони хочуть на узбережжі. Більшість відповідей, звісно, була озеленення. Мені приємно думати, що наше суспільство так любить природу. Але окрім цього, люди хочуть громадських зон, безкоштовних громадських зон. Це важливе зауваження, тому що ви можете заплатити грошей, лягти на шезлонг біля моря, вам принесуть коктейль, і це чудово. Але інколи хочеться прийти зі своїм рушником і лягти на чистий пляж, де ви не відчуваєте себе притиснутим. Люди хочуть бачити сучасні дитячі майданчики, сучасні спортивні майданчики. Людям не вистачає тихих зон, де можна просто відпочити і подивитися на море. Місця атракцій, місця для вигулу собак. Дуже важливим пунктом, що люди хочуть бачити тут, це інклюзивність, це пляжі для людей з інвалідністю, це зручні пандуси і сходи, це можливість приїхати сюди з дитиною на колясці і не йти півтора кілометри разом з автомобілями. І окремим пунктом хочеться виділити, людям не вистачає парковки, тому що вона наче існує, але вона не є офіціальною, гроші йдуть не у бюджет міста, і за вашою автівкою, в принципі, ніхто не слідкує, і будь-хто може прийти, розбити вам вікно, вкрасти ваші речі, і ви не будете знати, хто це зробив, тому що все це не є урегульованим. А окрім зрозумілих речей, до яких ми всі звикли, тому що, всі розуміють, що дитячий майданчик він потрібен, і спортивний потрібен, він у нормах прописаний, треба.
Але люди люблять приїхати сюди і посмажити шашлики. Тому чому не надати їм можливість робити це культурно, зручно і безпечно для навколишнього середовища, щоб ніхто випадково не спалив склони? Діти, і я особисто, я вже не дитина, але люблю стрибати з пірсу у воду. Але нема жодного місця в Одесі, де це було б дозволено, безпечно і зручно вилазити на море, на сам пірс. Безліч рибалок стоять і рибачать, і для них немає місць, вони не обладнані. Все це треба надати, дати можливість це робити безкоштовно, зручно і безпечно. І людям буде комфортніше. Чому ні? А ще давайте поговоримо про таку річ, як вулична атракція. Наприклад, ви зі своїми друзями хочете відсвяткувати якесь свято. Не честь день народження, а влаштувати маленький фестиваль. Фестиваль крафтових блинців. У вас немає ділянки, де ви могли б це зробити. Або ви починаюча трупа акторів, і вам хочеться десь виступити, а місця немає. Тому якийсь амфітеатр, ділянка, на якій можна влаштовувати маленькі фестивалі, узгодивши, звісно, але безкоштовно і просто на вашому ентузіазмі. Таким чином, більше людей зможе користуватися цією ділянкою, буде більше активностей, і громадське суспільство буде розвиватися і ставати більш міцним, з більшою кількістю горизонтальних зв'язків. І це просто дасть місту більше життя. При цьому 36% людей зауважили, що їм незручно діставатися ділянки. І це неймовірно високий процент. Є велика проблема з перепадом висоти. І дуже довго і далеко йти від зупинки громадського транспорту до моря. І 67% людей підтримують ідею створення окремого електричного громадського транспорту, автобуса, що буде курсувати між зупинками громадського транспорту, перехоплюючими паркінгами і просто фонтанською дорогою для того, щоб зібрати людей, спустити їх до узбережжя, а потім вивести їх назад. Тому що перепад в 40-30 метрів не кожна людина і не завжди може подолати, навіть якщо це здорова людина. А ми знаємо, яка ситуація у суспільстві зараз складається через війну. 90% людей підтримують ідею розвитку велотранспортної інфраструктури. Але слід зауважити, ми не просто говоримо, що велосипед тут тепер домінує. Ми розподіляємо потоки. Десь велосипед їде разом з автівками, десь він виокремлений, як це зроблено на трасі здоров'я. Десь велосипеду не раді, наприклад, нижню набережну, яка біля моря, Ми не хочемо робити там велодоріжку, ми хочемо зробити її вище. Ну, в нашому проєкті це закладено саме так. Тому що усюди є різна швидкість пересування, різний сценарій використання. Тому врегулювання потоків і розвиток велотранспортної інфраструктури – це просто must-have для сучасного міста. Ми викладемо результати соцопросу у наш телеграм-канал, в інстаграм, на Фейсбуці воно буде і на сайті. І подивіться на нього, подивіться на нього детально. Зрозумійте, що це важливо питати людей про те, чого вони хочуть і що їм не подобається. Окремим пунктом в нас було, чи готові ви допомогти нам, чи готові ви медійно поширювати інформацію. І 40% людей сказали, що вони готові. Отже, нам потрібна ваша допомога. Поширюйте, лайкайте, коментуйте. А ми пішли далі працювати.